Сьогодні вітряно і дощ, але у Велику Писарівку їдемо спокійніше, тому що зооволонтери, так їх називаємо всіх, хто допомагає тварин, придбали мішочок корму для собак і мішочок для котів. Це зробив наш земляк, який зараз проживає на Лебединщині, Віктор Дикий. Був в Охтирці, купив, залишив в магазині і попросив забрати і передати на вулицю Прикордонну. Іде дощ, чекаю. Приємно, коли діти не забувають батьків, передають сюди в прикордоння під обстрілами, ну, щось поїсти. Такі журналістські заробітки. Сьогодні Михайло передали випити за здоров'я господарів. Ну, колись вип'ємо після перемоги. Вулиця Прикордонна. Завжди під обстріли, завжди повно дронів. Але сьогодні дощ, на щастя. І хоч, як ми вже бачили, по снігу вони вилітають. Але дощ, я думаю, не буде. Так що сьогодні безпечно, сьогодні добре, сьогодні спокійно. І ми йдемо в будинок 40 котів, а може, їх тут вже більше. Ну, а тут ще і квіти передали нашим зооволонтерам. Зооволонтери зооволонтерам.
Зараз проїдемо трохи далі. До ще однієї волонтерки, як ми вже звикли називати, за волонтерки Наталії, яка дивиться за собаками, що залишиться в будівлях, де немає господарів. І наш земляк Віктор Дикий з Лебединщини, а уроженець Великої Писарівки, колись хороший спортсмен, здається, вчитель, він став головою сільської ради. І був в Охтирці, заїхав, купив два мішки корму для котів і для собаки, передав через нас сюди пані Наталії. Зараз десь доїжджаємо.
Так що.
Ось два мішечки корму від Віктора Дикого, пані Наталі, вірні, не їй, її підопічним.
Так.
Передаємо все ціле. Так що, в кого є можливість, обов'язково передавайте, не забувайте, що в прикордонні живуть не лише люди, але й тваринки, які не можуть виїхати.
Велика подяка тим, хто опікується тваринками покинутими, так як на даний час дуже тяжко.
Хазяйство дерев'яне. Ну, одне по-настоящему практично живе, ось одне побачив, оце гараж, не видно і а це Шкуренко. Етажі все. На слідчий дивись, валяє. Там ще комплекти на це. А цих людей на другий день. Піднялось, там сірник спалився, ну сарай буде, ну, я не знаю, я їздив, ніколи не були на пожарах і не бачив, як загорається як спичка і каже. Воно ж не чувствується, а вони тріскають. Починається перший будинок, дивися.
Вже вкрили, да?
Оце служба там місіонерська. Сказала, і ось направо будинок викрили, дим другий. Оце отут прилетіло. Вони тримаються десь або чіпляються за коньок криші, або що немає як. Ну це ж Денис Мої теж. Кришу він був напроти згоріло. А це з Гребінка сюди. Пострадав.